Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся ідеальним рецептом для сніданку або перекусу. Дуже смачними грінками. Вони такі прості в приготуванні, але смак просто неймовірний. Для початку я дрібно нарізаю одну цибулину, відправляю її в миску. Додаю трохи цукру та оцету, гарненько її ось так пожменькаю руками та залишу так на столі на хвилин п'ятнадцять, щоб вона замаринувалась. Тим часом я натираю плавлені сирочки на терку. Далі відправляю їх до замаринованої цибулі, вбиваю сюди яйця, додаю сіль та перець. Все гарненько розмішую. Ось така маса повинна вийти. Далі нарізаю хліб. Можна брати батон чи багет. У мене ж це хліб домашнього приготування, рецепт, до речі, є на сторінці. Тепер ось так гарненько накладаю цю сиркову масу на хліб, можна так середньо, не жаліючи. На плиту ставлю розігріватись сковорідку, наливаю на неї олію та викладаю на неї бутерброди ось так начинкою вниз. Смажу на мінімальному вогні, щоб просмажилась цибулька до ось такого стану. А можна зробити більш корисний варіант, це в духовці або в грилі. Ось і все, друзі, як бачите, все дуже швидко і просто. За декілька хвилин готовий сніданок. Ну що ж, друзі, дивіться, яка ціла тарілка, і це навіть не все, ще навіть залишилось. Така гора бутербродів у мене вийшла найсмачніших. Зараз спробую, які вони. Вже трішки вистигли. М-м. Дуже смачно, дуже такий ніжний сир розплавився. Цибулька трішки похрущує, але на смак її не відчувається. Вона не пече і зовсім, ну ніби й нема тої цибулі. Ну, приємний тільки смак цибулі такий. Дуже смачно, клас. Мені подобається. Я впевнена, що і вам також сподобається. Може бути прекрасною закусочкою під горілочку, під сто грам, може бути прекрасним сніданком, перекусом. На роботу можна брати з собою. Дуже зручно, дуже класно. Готуйте.